Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! Дякую, що використовуєте мої відеоуроки для того, щоб готуватись до уроків з біології. Впевнена, вони допомагають вам краще засвоїти матеріал і дізнатись більше. Минулого разу ви ознайомились з будовою та процесами життєдіяльності ссавців. Сьогодні ж будемо говорити про їхню різноманітність. Вам уже відомо, що ссавці – клас теплокровних хребетних тварин, які характеризуються високим розвитком кори великих півкуль головного мозку, наявністю молочних залоз та волосяного покриву. Ці ознаки відрізняють їх від рептилій, включаючи птахів, від яких ссавці відокремилися у кам'яно-вугільному періоді понад триста мільйонів років тому. На сьогодні описано близько шести тисяч чотирьохсот існуючих видів ссавців, розділених на двадцять дев'ять рядів. Діаграма, наведена нижче, показує шляхи спорідненості та історичної еволюції сучасних рядів ссавців. Це філогенетичне дерево також ілюструє, що усі сучасні ссавці походять від спільного предка, який жив понад двісті мільйонів років тому. Протягом перших ста мільйонів років їхньої історії ссавці були в основному дрібними наземними істотами. Порівняно з рептиліями, ссавців було небагато і, ймовірно, багато з них були активними вночі. Сьогодні клас ссавці включає два підкласи – інотерії, до якого входять яйцекладні або першозвірі, найдавніші із сучасних рядів, та звірі. Підклас звірі, у свою чергу, поділяється на дві групи – інфраклас сумчасті, що включає сім рядів, та інфраклас плацентарні, до якого відноситься більшість сучасних ссавців. Найчисленнішими серед плацентарних є гризуни, примати та комахоїдні тварини. Сучасні ряди ссавців відносно швидко відгалужувалися один від одного приблизно сімдесят-п'ятдесят мільйонів років тому. Сьогодні ми знаходимо ссавців на всіх континентальних масивах Землі – на землі, у землі, над землею та в повітрі, а також в океанах. Ссавці розширили діапазон форм тіла та способів життя, завдяки яким види могли виживати. Ссавці демонструють різні способи пересування, які включають не тільки ходьбу, а й біг, повзання, стрибки, лазання, ковзання, політ, плавання. Вони зайняли багато екологічних ніш і всі географічні куточки Землі.
Кити та дельфіни представляють одну з найдраматичніших еволюційних трансформацій. Як нащадки маленьких наземних чотириногих мезозойських предків ссавців, кити розвинули нові пристосування та набули нової форми тіла, включаючи втрату задніх кінцівок. Завдяки переднім кінцівкам, які еволюціонували у ласти, і формі тіла, схожій на рибу, китоподібні стали плавцями. Цей еволюційний процес дозволив їм успішно повернутися від життя їхніх предків-ссавців на суходолі до морів, населених їхніми набагато давнішими предками – рибами. Той самий загальний план тіла та загальний набір кісток у скелетах ранніх предків ссавців еволюціонували до найрізноманітніших сучасних форм тіла. Наприклад, одні і ті ж самі кістки передньої кінцівки видозмінені у подовжені бігові ноги у копитних ссавців, у крила у кажанів, у ласти у китів і навіть у лопати у кротів. Харчування, харчова поведінка ссавців вплинули на еволюцію форми черепа та види зубів у щелепах. Ссавці використовують свої зуби, щоб хапати, а у випадку деяких хижаків, щоб убивати їхню їжу. Крім того, на відміну від багатьох інших видів тварин, ссавці використовують свої щелепи та зуби, щоб подрібнювати та пережовувати шматки їжі, які потім перетравлюються у шлунку. Чи бачили ви коли-небудь птаха, рептилію чи амфібію, які жують їжу? У більшості ссавців на щелепах є різноманітні зуби. Різці, ікла, малі та великі кутні зуби. Більшість форм, кількість та розмірів цих різних типів зубів, а також форма черепа стали узгодженими відповідно до харчової поведінки та типу їжі, яку їсть кожен вид. Особливі екстремальні випадки теж цікаві. У тропічних американських мурахоїдів зовсім немає зубів. Мурахоїд просто використовує свій язик, щоб висмоктувати мурах і термітів. Деякі з найбільших китів також не мають зубів, але натомість їхні роти містять фільтруючий апарат під назвою вуса. Цей матеріал використовується для збирання невеликого кріля, який так звані вусаті кити фільтрують із морської води. Ссавці, що спеціалізуються на харчуванні рослинами, незалежно від того, чи є вони дрібними гризунами, чи великими лосями, антилопами чи зебрами, мають плоскі задні зуби, які вони використовують для подрібнення трави та інших зелених рослин. Спеціалізовані м'ясоїдні тварини, такі як котячі, наприклад, мають загострені задні зуби, які дозволяють проколювати, розривати шматки м'яса. Найдовші та найгостріші зуби у цих м'ясоїдних – ікла.
Розглянемо спочатку представників однопрохідних. Збережені однопрохідні види – це качкодзьоб та чотири види єхидн. Єхидни покриті грубою шерстю та голками. Максимальна довжина їхнього тіла становить приблизно тридцять сантиметрів. Їхні щелепи витягнуті у вузький дзьоб. Кінцівки єхидни короткі та сильні, з великими кігтями, завдяки чому ці тварини є потужними копачами. Єхиднові не мають зубів. У них дуже маленький рот, тому харчуються вони, злизуючи своїм довгим клейким язиком термітів, мурах та інших невеликих безхребетних, котрих вони розчавлюють, притискаючи в роті язиком до піднебіння. Єхидна весь час повільно простує своєю територією у пошуках здобичі, не маючи постійного лігва. Незважаючи на своє товсте та незграбне тіло, вона плаває на подив добре і в змозі долати чималі водойми. Ці тварини мають досить гострий зір і швидко помічають найменші рухи навколо себе. Самиця єхидни відкладає одне яйце з м'якою шкаралупою і розміщує його у своїй сумці. Насиджування займає десять діб. Дитинча після цього харчується молоком, яке виділяється порами шкіри на двох молочних полях. Однопрохідні ссавці не мають сосків. І лишається в сумці матері сорок п'ять-п'ятдесят п'ять днів, поки в нього не почнуть рости голки. Після цього мати риє дитячу нору, де лишає дитинча, повертаючись кожні чотири-п'ять днів, щоб нагодувати його молоком. І так молода єхидна годується до семимісячного віку. Єхидни мешкають на південному сході Нової Гвінеї та майже на всій території Австралії. Від австралійських Альп, де взимку випадає сніг, до пустель середини континенту, всюди, де можна знайти її основну їжу – мурах та термітів. Качкодзьоб – єдиний сучасний представник родини. Ця унікальна тварина є одним із символів Австралії. Вона зображена на реверсі австралійської монети у двадцять центів. Качкодзьоб цікавий тим, що використовує свій дзьоб для електролокації рухів м'язів своєї здобичі. Довжина тулуба качкодзьоба становить тридцять-сорок сантиметрів, хвоста десять-п'ятнадцять сантиметрів і важить тваринка до двох з половиною кілограмів. Тіло у качкодзьоба коротконоге, хвіст пласкуватий, схожий на хвіст бобра, але вкритий шерстю, котра із віком помітно рідшає. У хвості відкладаються запаси жиру. Хутро густе, м'яке, звичайно темно-коричневе.
Лицевий відділ голови витягнутий у качкодзьоба у плаский дзьоб. Дзьоб не жорсткий, як у птахів, а м'який, вкритий еластичною голою шкірою. Ротова порожнина розширена у защічні мішки, у котрих під час годівлі запасається їжа. У молодих качкодзьобів вісім зубів, але вони не міцні та швидко стираються, замінюючись роговими пластинками. Лапи у качкодзьоба п'ятипалі, пристосовані як для плавання, так і для риття землі. Хода качкодзьоба на суші радше нагадує ходу рептилії, ноги він ставить з боків тіла. Вушних раковин тварина не має, очі і вушні отвори розташовані у жолобках по боках голови. Коли тварина пірнає, краї цих жолобків, як і клапани ніздрів, замикаються. Таким чином під водою у качкодзьоба не діють ані зір, ані слух, ані нюх. У качкодзьоба примітно низький метаболізм у порівнянні з іншими ссавцями. Нормальна температура його тіла становить лише тридцять два градуси за Цельсієм. Однак при цьому він чудово вміє регулювати температуру власного тіла. Качкодзьоб – скритна нічна напівводна тварина, що населяє береги невеличких річок та ставків Східної Австралії. За прихисток йому править нора, завдовжки до десяти метрів, з двома входами і внутрішньою камерою. Один вхід підводний, а інший розташований на висоті над рівнем води, під корінням дерев або в заростях. Для відкладання яєць самка риє нору, де влаштовує гніздо. Зазвичай вона відкладає два яйця. Під час насиджування самка рідко залишає нору і зазвичай лежить, згорнувшись навколо яєць. Дитинчата качкодзьоба народжуються голими та сліпими, довжиною близько двох з половиною сантиметрів. Самка, лежачи на спині, переміщує їх до себе на черево. Виводкової сумки у неї немає, проте ця тварина, подібно до птахів, має клоаку. Мати вигодовує дитинчат молоком, яке виступає через розширені пори на її животі. Молоко стікає по шерсті матері, накопичуючись в особливих борозинках, і дитинчата його злизують. Однопрохідні є живими представниками однієї з найбільш ранніх гілок ссавців. Скам'янілості качкодзьоба були знайдені у Південній Америці, що вказує на те, що, ймовірно, предки качкодзьоба потрапили до Австралії з Південної Америки, коли ці континенти були частинами суперконтиненту Гондвана.
Сумчасті – це інфраклас ссавців, які виношують потомство в утробі лише кілька тижнів, а надалі доношування відбувається у зовнішній сумці. Більшість сучасних сумчастих поширені в Австралії, два ряди в Америці. Найбільший з нині відомих сумчастих – рудий кенгуру, виростає до однієї і восьми десятої метра у висоту та дев'яноста кілограмів ваги. А найменшими представниками цієї групи є сумчасті миші, які часто досягають лише п'яти сантиметрів у довжину. До сумчастих належать опосуми, тасманійські дияволи, кенгуру, коали, вомбати, валабі, бандикути та вимерлий тилацин. Кенгуру – національний символ Австралії. Він є емблемою, яка використовується на гербі Австралії, емблемах національних компаній. Тварина є важливим елементом австралійської культури. При бігу на довгі дистанції кенгуру у світі тварин немає конкурентів. Навіть при швидкості шістдесят п'ять кілометрів на годину на коротких відстанях, що для кенгуру не рідкість, задишки у них не виникає. Секрет криється у незвичайних властивостях ахілового сухожилля, що з'єднує п'ятку з гомілкою. Під час швидкого бігу сухожилля діє як пружина, і велика частина енергії, що необхідна для стрибка, економиться. Як і у всіх сумчастих тварин, дитинчата народжуються на дуже ранній стадії розвитку, після вагітності тридцять один — тридцять шість днів. Вони сліпі і безволосі. На цьому етапі лише передні кінцівки трохи розвинені, щоб дозволити новонародженому піднятися до сумки та прикріпитися до соска. Для порівняння, людський ембріон на подібній стадії розвитку мав би близько семи тижнів. Коли дитинча народжується, воно має розміри пли-, приблизно з квасолю. Дитинча зазвичай залишається у сумці приблизно дев'ять місяців, перш ніж почати залишати сумку на невеликі періоди часу. До вісімнадцяти місяців зазвичай вигодовуються матір'ю. Самка кенгуру зазвичай вагітна постійно, за винятком дня народження. Однак вона має здатність заморозити розвиток, розвиток ембріона, поки попередній малюк не зможе покинути сумку. Мати здатна виробляти два різних види молока одночасно для новонародженого та старшого дитинчати, який ще живе у сумці. До сумчастих належить коала. Виглядом коала трохи нагадує ведмедя, звідси його назва сумчастий ведмідь. Коалу ще називають лінивцем, тому що він спить аж по вісімнадцять-двадцять годин на добу. Мешкають ці тварини в Австралії, у евкаліптових лісах та живляться листям цих дерев. Вживають вони свіжі молоді пагони, листя коали ретельно подрібнюють зубами та накопичують цю масу за щоками.
Коала сірий – дрібний звір. Довжина його тіла шістдесят-вісімдесят сантиметрів, вага п'ять-шістнадцять кілограмів. Кінцівки коали пристосовані до лазання. Великий і вказівний пальці передніх і задніх кінцівок протиставлені іншим, що дає змогу звірові обхоплювати гілки дерев. Коали – одні із небагатьох неприматів, що мають папілярний візерунок на подушечках пальців. Відбитки пальців коали не відрізняються від відбитків пальців людини навіть під електронним мікроскопом. Малят у їхньому потомстві зазвичай одне, дуже рідко двоє. Стан малят після народження – вони сліпі та без хутра, їхні розміри – зріст п'ятнадцять-вісімнадцять міліметрів, вага п'ять-шість грамів. До шести місяців малята живляться молоком, до семи місяців живуть у сумці, після чого перебираються на спину матері, де живуть до одного року, після чого матір залишають. Отже, ми сьогодні зробили огляд двох груп ссавців – однопрохідних, представниками яких є качкодзьоб та єхидна, і сумчастих, головними представниками яких є кенгуру та коала. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на канал. Дякую вам за перегляд і бажаю мирного неба нашій Україні!